Так, ну давайте зошит показую. Да, виконання обчислень у табличному процесорі Excel. Це урок 18, сторіночка 50. Да? Позначте, що може міститися у формулах. От вам тут потрібно позначити правильні відповіді. Ви після це зможете легко дуже виконати це завдання після того, як прочитаєте параграф підручника. Да? От дивіться, що у нас, що може міститися у формулах? Адреси, діапазони клітинок можуть? Відповідайте, всі відповідайте. Можуть бути адреси і діапазони клітинок? Чого всі мовчать? Скажіть, як ви гадаєте? Ніяк не гадаєте, не виконували завдання вдома. Не читали параграф підручника. Ну от тепер буде вам повод почитати параграф підручника. Так, запишіть назви операторів, які використовуються у формулах. Запишіть, які змінення будуть міститись у клітинках діапазону після обчислень наведеними формулами. От вам це все потрібно буде записати. Та, от, наприклад, оператор. Ну, з операторами легко. Да? Це множення, віднімання, ділення, відсоток, це знак степені. Да? Оце ось такий будиночок такий малесенький. Да? Оце знак степені. Так, запишіть, які значення будуть міститися в клітинках діапазону А1, G1 після обчислень. А1, G1 після обчислень. А, дивіться, вам що потрібно буде зробити? Потрібно буде розрахувати на калькуляторі і вписати, що буде. Так? От дивіться, в А1 7,8. Ну, тут буде просто 7,8. Да? Просто переписуєте. В Б. Тут вам потрібно буде що зробити? 2 третіх помножити на 3 і відняти це все діло від 12. Тут використовуєте за допомогою калькулятора. Да? От, тут що ми робимо? Спершу виконується дія в дужках. Ну, от, в дужках виконуємо спершу дію множення. 2 на 3 буде 6, 12 мінус 6 буде 6, 6 поділити на 3 буде 2. Значить, вписуєте в C1 2. Зрозуміло чи ні?
Так.
Так, ну і так далі. Все останнє розв'язати. Далі. Установіть відповідність між повідомленнями про помилки під час обчислення формулами та причинами їх появи. От давайте div 0, да? Це у нас буде що? Спроба поділити на 0. Це щось відповідність знизу. Отут пишете 1 V, да? V пишете. Другий пункт value. Що це може бути? Ми вже знаємо, що V не співпадає. Да? Не існує адресу клітинок, які використовуються у формулі. Або відсутні дані для обчислення. Да? Або у формулі для математичних обчислень міститься клітинки, вмістом якої є текст. Ну, тут уже почитайте в підручничку, я вам підказувати не буду.
Так, складіть алгоритм заповнення таблиці значенням обчислень за формулою. Y дорівнює 2 помножено на в дужках x мінус 1. От значення у нас мінус 1. Який алгоритм повинен у вас бути? Так? Алгоритм заповнення таблиці значення обчисленими за формулою. У проміжку від мінус 10 до 10 з кроком 1. От. Від мінус 10 до 10 з кроком 1. Так? Значення у Y. Яким чином розрахували? Да? Ми просто ввели формулу, ви так і пишете, що ми вводимо формулу. І прям пишете формулу, яку ви вводите. Формула тут дуже легка. Y дорівнює, тобто це не Y дорівнює, ви просто пишете, вибираєте клітиночку B3 поточною. Да, от пишете B3 і в ній формула дорівнює. У рядку формулу вписуємо дорівнює і пишемо формулу нашу. 2 помножено на, дужка відкрилася, А3 мінус 1, дужка закрилася, плюс 3. Все. І після цього маркером автозаповнення заповнюємо діапазон клітинок від B3 до, що там у нас? B23. Все, оце я вам весь алгоритм вже розповів. Так, один учень виконує обчислення результатів виконання лабораторної роботи з фізики на калькуляторі, інший у табличному процесорі. Укажіть переваги та недоліки використання цих засобів. Калькулятор, ну, швидко рахує. А недоліки те, що дані не зберігаються і не редагуються, і не коригуються. Табличний процесор. Трохи довше створюється математична модель, а переваги: дані зберігаються, коригуються і відновлюються. Да? От. Запишіть, у якому повідомленні про помилки будуть відображатися у клітинках діапазону А6, F6. Що буде за помилка, в якому випадку? Да? От ви просто аналізуєте, дивитеся, А2 плюс А3. От у нас А2 плюс А3 у нас буде 3. Да? Ділимо це все на А10. Ось у нас, а де у нас А10? А10 я не бачу, да? В діапазоні не видно. Ну, там буде нічого, 0, да? Немає там ніякого запису. От якщо нічого 0, то в нас що буде? Яка помилка буде? Повідомлення про помилки. Це у нас буде от конкретно для А6. Да? От конкретно для А6 у нас буде повідомлення ось отаке. От, div, хештег div ділено на 0 і знак оклику. Да? Оце у нас конкретно буде от у цій клітиночці. Останні проаналізуєте і подивитеся, що виходить. Да? Домовилися.
От. Тут у нас підказочка не існує L, да? L1 не існує такої адреси. От, тому також подивитися, що там буде неправильно. От, і також подивитися, ну, проаналізуєте. Запишіть формули, які потрібно ввести у виділені клітинки для проведення відповідних обчислень. Міське населення дорівнює населення мінус сільське населення. Да? От вам просто формулу треба ввести. От у вас є таблиця, та, приклад таблиці, і вам потрібно буде ввести. І щільність населення дорівнює населення поділено на площу. Да? От у вас є міське населення. От міське населення дорівнює. Да? Що ви сюди пишете? Це ось Е2, да, діапазон. В Е2 ви пишете населення, ось у нас загальна кількість, тобто ви пишете С2 мінус, і ось у нас сільське населення, Д2. Да, і сюди просто записуєте формулу. Пишете дорівнює С2 мінус Д2. Все, записали. Далі у вас є щільність населення. От. І вписуєте населення, да, от в клітиночку Е3. Вірніше, в клітиночку F, да? F2, ось, починається. Да? Сюди ви пропишете, да? Знаєте що. От, F2, наприклад, да? Ви пишете дорівнює, ось у вас щільність це населення, значить С2 ділено на площу, да? Поділити на B2. І сюди ви вписуєте. Дорівнює С2 поділити на B2. Так, і от в G, наприклад, да, відсоток населення ви вписуєте. Що значить відсоток? Це значить, ви вписуєте формулу відсотку. Щоб розрахувати відсоток, що потрібно? Зараз одну хвилину розрахуємо з вами. Да, виберемо, щоб я міг малювати. Да, от робите пропорцію. Міське населення загальне. Да, от у нас 1611, це у нас 100%. Да? А кількість населення, міського населення, да, це у нас х відсотків. От, х відсотків, да? Вірніше так, х відсотків. Але в нас воно відоме, да? Відоме, да, тут буде. Да? Тобто це у нас буде значення, яке ми вже з вами розрахуємо. Тобто 1611 мінус 933, от, 1611 і 3 мінус 933 і 4 дорівнює 677,9. Да?
От, значить, тут у нас буде 600. Давайте виберемо таку штуку, да? 677 і 9. Так, дорівнює. Робимо звичайну пропорцію. Да? Нам потрібно що дорівнює? Х дорівнює 677 і 9 помножено на 100% і поділено на 1611. Да? Ми з вами і 3 там у нас виходить. Да? І ми з вами що, таким чином розраховуємо відсоток населення. Ну, давайте спробуємо розрахувати, чи працює вона у нас ця математична моделька. Так, 677 і 9 помножити на 100 і поділити це все діло на 1611 і 3. А ну дивимося. 42%, да? Ми з вами отримали. Ну, 42,1%, да? Значить, отака формула в нас і є. 42,1%, да? Ми скоротили. Значить, що ми вписуємо? Яку ми вписуємо сюди формулу в G? В G ми вписуємо. От дивіться, в клітиночку G ми вписуємо. От, дорівнює, ставимо значок. От, G2 клітиночка, да, дорівнює. Що ми робимо? Ми робимо з вами міське населення, тобто Е2, Е2 множимо на 100, ставимо значок множення на 100, це у нас буде відсотки, да? От, і все це діло беремо в дужки і ділимо. Можемо, до речі, в дужки не брати, бо буде виконуватися почергово це все діло. І ділимо на C2. На C2. Ну, то така в нас формула, да?
розрахунку. І сюди вписуємо. Те ж саме в G3 робимо, тільки ж, понятно, що змінюємо номер клітиночки. В G3 все те ж саме, тільки тут буде от G3, і тут буде 3, і тут буде 3. Да? Ну, от таким чином. І для того, щоб внести значення от в B5, да? Тут нам треба що? Разом. Тут нам треба просто використати оператор sum і написати сюди, що дорівнює в B5 sum B2, дві крапки, B4. Те ж саме ви робите в C5, в D5, E5. От, ну, таким чином. В принципі, розібрали ми з вами все з цим завданням. Так. Ну і все. На сьогодні вам буде достатньо для виконання завдання в зошиті. От, обов'язково вписуйте на початку дату, коли ви це все виконуєте. Да, на початку уроку тут дата вписуєте повністю. Да? От, і не забувайте, коли ви це все діло зробите, відправляти мені, надсилати мені це завдання.